1 вересня з присмаком гіркоти та смутку – таке відчуття цьогорічного Дня знань. Народний депутат України Володимир Арешонков завітав до навчальних закладів міста. Цього дня міський ліцей номер 7 розпочав свою роботу з урочистого першого уроку. З одинадцятикласниками поспілкувався і поважний гість.
Сьогодні по всій країні проходять ось такі уроки, назвемо це так, зустрічі, з тим, щоб наголосити на важливості теми навчання. І сьогоднішній урок по всій країні називається «Повернись до навчання». Ми здатні підготувати, забезпечити молоде покоління, яке має високий рівень інтелектуального розвитку. Ми з вами повинні поставити собі завдання, незважаючи на всі ці проблеми, максимально отримувати знання. Безперечно, всі будемо сподіватися, що наші з вами спільні зусилля, вони будуть сприяти тому, що ми отримаємо перемогу.
Володимир Арешонков розповідав про ситуацію в країні, своє бачення як посадовця. Зокрема, відзначив, що сьогодні кожен повинен займатися своєю справою. Ну а головним завданням підростаючого покоління є навчання, незважаючи на війну. Ми, в свою чергу, поцікавилися у майбутніх випускників про налаштування на навчальний рік.
Звичайно, люди вже втомилися від цього сидіння вдома, я думаю, і кожен хоч якось налаштувався на навчання. Може, не активно, може, дистанційно, але навчання.
Не дуже радий школі.
Не дуже ну, відповідальний рік у вас 11 клас, треба
Так, але треба, ну, працювати.
працювати. Які плани взагалі?
Ну, не знаю, вчитися.
Як налаштована на навчальний рік?
Ой, чесно, не знаю, як це все буде відбуватися, бо війна і тривоги.
Нема впевненості, так?
Так.
Дзвоник дзвонить. Радієш, от тому що в школі сьогодні все ж таки скучила за школою?
Так, скучила за школою в Мелітополі, бо я звідти.
Присмак святковості цього дня надав своїм вихованцям міський ліцей номер 12. Невеликою кількістю родина навчального закладу зібралася в актовій залі, аби прийняти в своє сімейне коло хлопчиків та дівчаток, які вперше переступили поріг школи, а також дати настанови одинадцятикласникам.
Любі наші першокласники, перш за все, дорогі наші одинадцятикласники, шановні батьки, високоповажні гості, я рада вітати вас сьогодні у нашому навчальному закладі. Цього року теж для нас лунає перший дзвоник, хоча він перегукується із звуками тривоги. Але, незважаючи на це, ми йдемо до школи, ми будемо навчатися, ми будемо спілкуватися, ми будемо здобувати нові знання. Це наш внесок у перемогу.
Плідного навчального року побажав і народний депутат України Володимир Арешонков. Зокрема, відзначив, що перемога залежить від кожного присутнього в залі.
Питання національної безпеки дуже тісно пов'язане з питанням освіти і освіченості нашого народу, нашої країни.
І тільки від нас залежить, як швидко ми досягнемо наступних вершин в своєму розвитку, а відповідно, наскільки сильною стане держава, яка здатна буде забезпечити перемогу в цій страшній війні. Бажаю усім бути наполегливими, сильними і всі разом здолаємо всі труднощі. Ще раз усіх з початком нового навчального року.
На урочистому заході лунали вірші від першачків. Батьки спостерігали перший танок своєї малечі, відзначали кращих волонтерів міського ліцею. Одинадцятикласники давали настанови молодшим, а також лунали поради від ДСНСників про правила поведінки під час тривоги. Ось так з присмаком святковості та гіркоти в навчальних закладах пролунав перший дзвоник.